Radio U A Chicago.
Ну що ж, ми повернулися на хвилю, і наша традиційна рубрика «Актуальні новини, гарячі новини Сполучених Штатів Америки», які ми будемо обговорювати ведучі наших прямих етерів на Radio U A Chicago. Отож, у студії Наталія Маглакелідзе та Вадим Оксенчук. Наталю, що ти для нас сьогодні підготувала? Розповідай.
Як завжди, маємо дві новини. Одна про фінанси, а інша буде про американських студентів, е, в яких є серйозні прогалини в громадянських і політичних знаннях.
Угу, цікаво.
Дуже цікаво, тому що до такого висновку дійшла Американська рада е, попечителів і випускників. Е, Фахівці провели опитування, в якому взяли участь понад три тисячі студентів. Отож, лише тридцять один відсоток опитаних змогли назвати Джеймса Медісона батьком американської конституції. Про тринадцяту поправку, яка звільняє рабів, знають ще менше – двадцять вісім відсотків. шістдесят відсотків респондентів не змогли назвати термін повноважень Конгресу, а лише тридцять два відсотки студентів знали, що процес імпічменту розглядається у вищому законодавчому органі. Також двадцять сім відсотків помилково назвали Камалу Гарріс головою Сенату, а двадцять вісім відсотків Джо Байдена. І тільки тридцять сім відсотків студентів назвали Джо, Джона Робертса головою Верховного суду, а тридцять п'ять відсотків знають про те, що Майк Джонсон очолює Палату представників.
Цікава насправді новина. Я думав, що американська освіта у Сполучених Штатах, вона є е, такою, знаєш, непохитною. Діти все знають, діти все вивчають, поділили ж предмети, не так, як в Україні ти вивчаєш mm-hmm.
Мгм.
з п'ятого по одинадцятий клас тридцять предметів, а тут же ж поділили по шість, по вісім.
Ну, дивись, е, в мене є частково пояснення, чому так. Наприклад, е, взяти, е, навіть, е, наших українських, е, лю-, українців, українських учнів, студентів.
Угу.
А, коли ти, наприклад, там навчаєшся, ти там, ну, навчаєш якусь певну галузь, вивчаєш, ти багатьма речима можеш не цікавитися, ти м-, міг вчити, ти міг десь щось чути, бачити, але ти сконцентрований, наприклад, на своїй професії, а, на вивчення, е, здобуття нової професії. І, відповідно, можливо, якісь оці моменти, ну, я розумію, це є важливий момент, це є історія і те, що наразі відбувається, ти мав би бути в курсі цього всього, але в якісь моменти, тобто воно забувається, ти не придаєш цьому значення і, можливо, можливо, саме по тій причині, в-, ну, е, наприклад, студенти не змогли відповісти на ці питання, але
Наприклад, те, що вони від початку вибрали свої предмети і не вивчають, наприклад, історію, вони цікавляться більше математикою, природничими науками, і я думаю, що це цей відсоток. Але з іншої сторони, історію, як і англійську, українську, ну, в нашій країні потрібно всім знати.
обов'язково.
Тому цікаво, чому такий відсоток саме в американських школах. Можливо, наші слухачі знають, а, ті, які вже тут давно в Америці і вивчали своїх дітей, і, можливо, самі навчалися, зателефонують до нас у прямий етер і скажуть відповідь на це запитання. Ми поки будемо рухатися до наступної новини. Отож, майже половині американців важко оплачувати медичні рахунки. Згідно з новим опитуванням, сорок п'ять відсотків американців відмовилися останнім часом від лікування або ліків, тому що вони їм не по кишені. вісім відсотків з них заявили, що у них взагалі немає доступу до безкоштовної медицини. Дослідження показує, що всього лише п'ятдесят п'ять відсотків жителів у Сполучених Штатах фінансово застраховані на випадок, якщо їм знадобиться медична допомога. У дві тисячі двадцять другому році цей показник становив шістдесят один відсоток. Отож, відомо, що у середньому дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів щорічно витрачають американці на медицину. Для порівняння, в інших країнах середній показник становить шість тисяч шістсот п'ятдесят один долар на рік. Середня вартість сімейної страховки у двадцять другому році становила три тисячі вісімсот доларів, тоді як у тринадцятому році дві тисячі п'ятсот.
Ну, тут медичні страхівки і, власне, медицина – це, напевно, одне з самих дорожчих, найдорожчих, що може бути. А, насправді, ем, знаєш, коли ти їдеш в іншу країну, переїжджаєш будь-яку, чи Америка, чи єв-, ну, якась європейська країна, і ти от в той же момент починаєш цінити, а, цінувати, що в тебе в Україні було, що в тебе було вдома. Тому що, е, коли ти живеш в Україні, ти скаржишся, ой, медицина не те, ой, те не те, і те не те. А виїжджаєш за межі країни, і ти розумієш, як інші люди живуть, як інші країни, е, живуть. І ти розумієш, ага, ну у мене не все так було погано насправді. Е, тому тут, е, з медициною дійсно, ну, це проблема величезна, що люди, ну, вони не мають змоги ні лікуватися, а там на випадок, якщо вони потрапляють у лікарню, щось раптове трапилося, ну, ти потім виходиш з тої лікарні з таким рахунком, що ти навіть не знаєш потім, що з ним робити, як його ти взагалі маєш виплатити.
Ну так, але дивися, з іншої сторони, розглядати. В Україні так само вже відкрилися, як десять років назад, ну і ще раніше були приватні заклади, до яких всі ходили, там приватні стоматологи, приватне У З Д, де так само немаленькі кошти потрібно платити.
Мгм. Ну, дивися, так, але тим не менш, е, по сусідству є д-, м, державна медицина, є поліклініка, є лікарня. Насправді, е, в державних клініках, поліклініках теж є хороші спеціалісти. Я більше того скажу, е, те, що в прива-, ну, в приватних, е, літак, м, лі-, <laughs> медичних установах, е, є лікарі, які працюють паралельно в державних установах. Тобто вони, не знаю, вони нічим і не гірші, і не кращі. Тобто вони виконують свою функцію просто в приватній лікарні за гроші, конкретно фіксовану суму, яку ти платиш в касу, а в державній установі всі ми знаємо, як це відбувається, ти або даєш в кишеню, або, ну, або якщо, ну, там, не знаю, зараз ніби медицина у нас трішечки, е, по-іншому розвивається в Україні, ну, або ти просто дійсно безкоштовно отримаєш послугу.
Ну так, але дивися, це інша країна, тут інші заробітні плати, і, наприклад, якщо ти не підпорядковуєшся під а, м, велику зарплатню, ти отримуєш державну страхівку, і так само покривається велика частина коштів.
Мгм. Тут проблема в тому Та, але тут проблема в тому, що тут е, всі медичні установи — це і все приватні, розумієш? Тобто це не державні, це не, ну, не держава фінансується.
Ну, та це зрозуміло.
Тому, власне, і тому такі ціни. І кожна лікарня, вона має свій прайс, вона, е, ну, між лікарнями може бути величезна різниця, так само, які умови можуть бути, ну, і, відповідно, лікарі.
Ну і так само не забуваємо, що Сполучені Штати – це одна із найбільших потужних країн, яка виліковує майже всі хвороби, і сюди їдуть лікуватися. Тому, напевне, і такі ціни. Але, знаєш, хотілося б ще обговорити одну новину, вона тільки що з'явилася.
Мгм.
І, власне, наступна новина про те, що вчителі покарали дівчинку за расистський малюнок. Отож, у початковій школі в Каліфорнії першокласниця намалювала малюнок, який визнали расистським. Учителі покарали школярку, а суд став на бік педагогів. Інцидент трапився ще у дві тисячі двадцять першому році, коли семирічна учениця зробила малюнок для свого темношкірого друга. Вона написала «Black Lives Matter». Намалювала обличчя з відтінками всіх школярів шкіри, а потім дописала, дописала посередині будь-яке життя. Саме за ці слова вчителі покарали дівчинку, заборонили їй малювати і виходити на перерви, а директор змусив дитину публічно попросити вибачення. Батьки подали до суду на навчальний заклад. І ось тільки зараз розгляд завершився, суддя Девід Кард заявив, що перша поправка не поширюється на школярку через її вік, і початкова школа – це не ринок ідей, постановив суддя, а подібні інциденти можуть створити несприятливу атмосферу.
Ох, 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 ох. А, цікаво дуже. Е, ну, ми живемо в Америці, і все, що стосується, не знаю, а, кольору шкіри, твоєї орієнтації, тут насправді треба дуже і дуже сильно фільтрувати, що ти говориш, кому ти говориш і як ти себе ведеш. Тому що ніби так, Америка — це є вільна країна, а, демократична країна, а, тобто всі на рівні, але тим не менш тобі потрібно все рівно переживати, як ти висловлюєшся і кому.
Так, але дивися, вона ж нічого поганого в принципі не написала. Вона написала, е, що е, життя темношкірих має значення.
А, я розумію. Я розумію. Дивися, е, проблема в тому, що, е, до чого веду? Ми в демократичній країні, вільна країна, свобода слова є. Ну, і відповідно, е, ти можеш навіть сказати дійсно щось на захист, але це хтось може інтерпретувати зовсім по-інакшому. Я думаю, що висновок такий, напевно.
І потрібно бути обережними, обережними, і так само нашим слухачам, які діти ходять до школи, так само бути обережними, тому що ось так візьмуть і використають і подадуть до вас до суду і зароблять гроші.
І це сумно. Мгм. Ну, та, використають проти вас.
Так, наразі це були всі новини для обговорення. Нагадаю, що сьогодні працювали у студії Вадим Оксенчук, Наталія Маглакелідзе. Уже почуємося з вами після рекламної або музичної паузи. Залишайтеся з нами на хвилі дванадцять сорок A M.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.